Рівно 26 років тому, 6 вересня 1997 року, було поховано принцесу Діану. Спочатку планували зробити маленьку церемонію, лише сімейну, але мільйон людей зібрались попрощатись з принцесою і вимагали влаштувати все по-королівськи. Взагалі у всіх членів королівської родини є план похорону. Люди у віці самі пишуть план власного поховання. Але ситуація з Діаною була дуже особливою. Юридично після розлучення вона вже не була членом королівської родини, але водночас була матір'ю спадкоємців престолу. Плану поховання для Діани не було, тому за основу взяли план поховання королеви матері і допрацювали його в дуже короткі терміни. У день похорону принцеси Діани було оголошено національну жалобу, тоді ж були приспущені прапори. До речі, такий жест раніше не робили. Принц Гаррі та принц Вільям йшли за труною своєї матері. З ними був їх батько, дід, їх дядько та дядько зі сторони матері граф Спенсер. На той момент їм було 15 та 12 років. Принцеса Діана була похована в класичній довгій чорній сукні, яку вона купила за декілька тижнів до трагедії. Елтон Джон виконав церемонії пісню, написану в честь Діани, яка має назву «Свічка на вітрі». Також це був єдиний раз в історії, коли він виконав її наживо. Пісня була випущена того ж року, а прибутки з продажів були передані на цілі фондам, яким допомагала принцеса Діана. Поховали принцесу Діану на острові на території парку Елтроп, сімейного будинку Спенсерів. Вона обожнювала це місце і колись там посадила дуби. Церемонія проходила приватно.